Художники з Житомира створили мурал у Куп'янську, що на Харківщині. Логотипи Житомира та Куп'янська намалювали під час поїздки до деокупованого міста разом з волонтерами.
Народилась така ідея, якби зробити мурал на одній із стінок Куп'янська, тому що місто насправді дуже сіре, більша частина того міста вона в руїнах. І це було, ну, свідоме рішення.
Мурал у Куп'янську житомиряни малювали впродовж двох днів. Під час роботи художники чули звуки ракетних та артилерійських обстрілів.
Коли в Житомирі бахкає, то м, думаю всі, оце полігон, там ще щось. А коли ти стоїш на стрімянці, там фарбуєш стіну, <laughs> дум, знаєш, розумієш, що то вже не полігон, то кудись або по нашим, або по чужим. А, до речі, чомусь ми не ховалися <laughs> взагалі. <laughs> Ну, просто стояли, працювали. Все було більш-менш спокійно.
Працювали художники і під час комендантської години.
О вісімнадцятій годині вже в цьому місті комендантська година. І, а звичайно, нам треба було до ночі. Ми звернулись до голови військової адміністрації, сказав, добре, о пів шостої вони нам дали двох військових, які нас охороняли. На наступний ранок, звичайно, в сім годин, хоч і було мінус один на вулиці <laughs> в той день, але в сім годин ранку вони втрьох вже стояли на своїх стрімянках і кожен займався своїм логотипом.
Жителі Куп'янська під час роботи розпитували у художників про Житомир.
В принципі, люди були, ну, зацікавлені, це викликало живий інтерес, що ж ви тут малюєте, приїхали, та ще так, так здалеку з самого Житомира. В принципі, ми в основному тільки позитив від населення отримували всі. Ну, звісно, розповідали, де ми, що ми, що це за місто, тому що багато хто навіть не знає, це, а це яка область? Я кажу, ну це Житомир є центр Житомирської області.
Місцеві люди, там хто, хто у відчаї, хто, хто навпаки там якось радіє. Ну, вони всі якісь такі небайдужі і дуже, дуже емоційні, насправді. Просто інколи, от як подивишся в їх очі, такі вицвівші, і одна от оці всі руїни, вони цього потребують. Серйозно, якихось, грубо кажучи, яскравих кольорів, якоїсь уваги, вона потрібна, її треба приділяти, щоб вони розуміли, що вони не, не лишилися отак на самоті. Це дійсно у людей трагедія, насправді.
Аліна Домбровська, Олексій Черко. Новини на Суспільному.